Господь допоміг написати вірш для слави Його і для наших роздумів. Хай Богу буде слава.
Алілуя.
Від переслідувань були на тілі свіжі рани, і шрамами вкривалась їхня плоть. Це були перші християни, які несли у світ Христа вогонь. Любов Христова панувала у братерстві, по ній їх впізнавали звідусіль, серця гарячі і нічуть не черстві, бо пам'ятали, що вони для світу сіль, а світ їх геть не розумів. Від них зрікались рідні люди, і скільки закатованих життів за Господа поклав в могили ворог лютий. Вони збиралися і так у простоті звершали нову заповідь Господню, ламали тіло і в святій крові зціляли рани і звільнялися від болю, раділи, що страждають за Христа, були відважні, мужні та смирені. Яким вогнем горіли їхні зморені серця, до болю зморені, але ж які блаженні! Земне вважали ні за що, земні багатства їх не вабили нітрохи. Земля здригалася від ревних молитов, здригався ад від ревності такої. Ще свіжа пам'ять про розп'ятого Христа, про його рани і про воскресіння запалювала віру в багатьох серцях, які збирались на ламання хліба. Такі зібрання кожен раз останніми могли би стати. Так часто християни не минали тюремних ланцюгів, але вони зуміли крізь століття передати все, що Христос для нас робити заповів. Зазирнути у глиб свого серця потрібно сьогодні. Чи не стала буденним вечеря Господня для нас? Чи ж даремно залишився слід у Христа на долонях, слід, який залишив ржавий цвях? Ми не можемо бути байдужі, приймаючи тіло і кров. Не обряд це, не звичай, це про Божу жертовну любов, яку Він проявив у єдиному Сині своєму, як колись, так і зараз, в єднанні й любові святій, і з тремтінням згадаємо ціну цієї любові, що її за весь світ Божий Син заплатив. Та ціна — то його краплі крові, та ціна — непорочне і чисте ягнятко. Так жорстоко із ним повелися, а він покірливий був. На Голгофі його залишив навіть батько, і самотність, якої не знав ще, відчув, бо любив, щиро нас полюбив. І такої любові ніде не знайдемо у цілому світі. Цар царів, До хреста гріхи всього світу прибив, щоб ти і я могли вічно жити. У тій миті, як серце заллється сльозами, ти прийди до Голгофи і тихо про все розкажи. Скинь із себе гріховні кайдани, скинь із себе лахміття і царські одежі вдягни. Слава Господу!
Слава Господу! Алілуя!